Беремо водички. Зараз прикормочку замішаємо.
А це ще друге.
Із прикормочки, друзі, буде у нас сьогодні Флагман Гранд, оновлена серія, дуже ароматна, чудова прикормка для крупної риби. Я вже користувався цією прикормкою, пам'ятаєте, казав, що дуже пахне кавою з молоком. Оце саме вона, тільки вже в оновленої серії. На упаковочці можна навіть почитати тут і склад, як використовувати, як замішувати. От сьогодні будемо на цю чудову прикормочку і ловити. Зіп-застібка дуже чудова, якщо ви не використовуєте всю пачку, можна, бачите. Ай, як пахне, я не можу передати. Один із моїх найулюбленіших смаків. Кава з молоком. Такий солодкий, ароматний, дуже приємний смак. Бачите, вона зроблена із бісквітного печива і в склад входять різні добавки. Там ще якась он крупненька фракція є. В склад входять тут ароматизатори. Дає такий сильний сигнал рибі, щоб вона якомога швидше знайшла нашу прикормочку. Ще для цієї прикормки я хочу додати е, міласки. Міласка короп. Така, бачите, густенька. Дуже пахне шоколадом. І зараз ми тут її розмішаємо. Кава плюс шоколад, я думаю, дасть дуже гарний ефект. Буде такий шоколадно-кавовий солодкий смак. Добре розчиняється у воді. Все. Перемішуємо. Я всю пачку не використовував, десь половину. Там кілограмова пачка, дев'ятсот грам точніше. Половину я використаю. Якщо буде клювати, тоді зробимо ще. Ну і дивіться, друзі, який туман опустився. Тільки що видно було той берег, як сонце встає. І тут зненацька ось гоп і затягнуло все. Молоко, бачите? Отак. Ну, я думаю, що воно розсіється. Погода буде краще.
Ловити я сьогодні хочу на черв'яка з опаришем. Оснастка буде отака фідерна інлайн. Обов'язково фідергам. Годівнички в мене сьогодні нові, бачите, пуля називається. Дуже підходять для дальнього закиду. Ось бачите, я взяв собі вісімдесят і шістдесят грам. Дуже мені ці годівниці подобаються. Брав у флагмані. Сьогодні будемо їх пробувати і тестувати. Трошки вирівняємо наш повідець, нанизуємо і закид. Прикормка настоялась вже, готова. Так що вперед. Так, черв'як є. І одно опариша. Так. Ось така у нас буде наживочка. Ще в мене є сьогодні спрей-активатор Мотиль. О. Теж буду обробляти нашу наживочку. Що, покльовка?
Так.
Ну, Світи, бачите, покльовочка вже є. Кінчик грає.
Ага.
Значить, щось є. Щось тягнеться. Бачите, водосховище Іскрівське. Тільки закинув і пішов карась клювати. О, який гарненький. Який гарненький карасик, дивіться. На пінотісто. А карасі тут... Куди ти тікаєш? Карасі тут стандартні такі, трохи більше долоні. Якраз, якраз на сковородочку.
Я тільки сидю, думаю, ближче, далі, куди кидати, нове місце. Місце дуже шикарне. І на тобі карасик.
Фідергам, друзі, я ставлю на тонкий поводок завжди і обов'язково. Там були такі случаї, що чіплялась крупна риба, і завдяки фідергаму все в мене залишалось ціле. І поводок, і все. Так. І робимо перший, перший закид. Дивіться, яка красота. О, трохи вроді би розсіється туман. Починає вже сонце видно.
Так що ще трохи, друзі, і ми будемо друг друга бачити. У мене там стара кліпса стоїть. Ну, я думаю, зараз до кліпса ми докинемо. Почнемо з дальньої відстані. Отако беремо приблизно. А там може далі спробую, ближче. Будемо шукати рибу. А там, бачите, стоїть в мене ще одне вудилище на флет-годівничку. А сигналізатор бачили який? Чупа-чупс. Останній раз я на нього ловив, мабуть, років шість тому. <laughs> Я потім від них відказався, тому що при закиді буває таке, що він переклинює, запутується. А сьогодні так вийшло, що в мене нема ні сигналізатора, нічого, а другу удочку хочеться закинути. Так що, так що на плаваючу насадку, на флет кормушку закинув, поставив чупа-чупса. Світа, на що? А, це на пінотіста, да, клюнув?
Так.
Світа у нас ловить на мастирку, теж на два фідера.
Глянь, скільки ти мені води набрав. Карась даже в шоці.
Так що так, зараз ми трошки оце все поскладаємо, трошки примостимося. І, в принципі, все, розпочинаємо рибалочку. Ждемо першу покльовку. Ну і давайте я вам трошки покажу наше місце сьогоднішнє. Рівненько, сухенько, не грязі, нічого нема. Ну і ще, що немаловажно, коли сонячна погода, ось бачите, над нами дерево. Сонце піде отак за деревом, а у нас тут буде тіньочок. І чудово, ось бачите, хтось ночі, мабуть, рибалив, тут наготовив собі. І ось виходимо саме місце для рибалки. На двох шикарно. Скільки ми тут не приїжджали, ось мимо, тут постійно було зайнято. Я ще так дивився на це місце, кажу, це попасти б колись сюди. І сьогодні, бачите, нам повезло. Так що містечок у нас сьогодні чудовий. Сьогодні зранку, на секундочку, сім градусів тепла. сім. Так що не дивіться, що ми так тепло вдіті. Зараз поки що літо, але вже останні деньки його. І от саме літом у нас таке серйозне похолодання. Це вже, мабуть, другий чи третій день. І ми оце зі Світланою вирішили спробувати, як буде риба реагувати на таку переміну погоди. Отже, шикарне місце, погода супер. І попереду у нас кльова рибалка з кльовими справами.
Зараз на флет поставлю пінотісто. Поки що кльов не начався, що треба щось рибі таке хороше поставити. Коли вже риба підійде, тоді вже можна і тапочок. На все буде клювати. О, там воно рванув хтось за фідера. Опа. Бачите, плаваючі клюють, щось черв'як мене мовчить поки. Ну, далеко кинув. Ти сильно далеко кидаєшся?
Та я ж не бачила, де вона летить.
Ну, на, на всю.
Присіла, присіла. А що?
І що, нема?
А-а.
Або може далеко закинув. Може попробувати недалеко. Десь отак. О, бачите, туман розчинився. Вже можна розгледіти той берег. Сонце піднялось трохи. Небо чисте. На мастирку була у нас ще одна покльовка, але не засіклося. Опа! <laughs> Нема нічого. Так смішно чупа-чуп клював. Бачите, я кинув його близько. Смішно клював.
Класно.
Ще покльовочка. О, це вже б'ється кончик. Бачите, як він тремтить он. Самісінький,
Ну, там що він так тремтить.
самісінький кончик. О, вже не тремтить.
Може там...
Ні, ну, ну видно, яка тремтить, іде риба. О, де який гарний карасик. Нічого собі.
А ну тихо, глянь, розваляв мені тут. Е!
Лови.
Ти що, давай ще.
Лови, лови, лови. Ну і так.
Відкрито. Коли буде садок?
І так не часто клюють, а ще й випускати.
Та просто треба понять, зрозуміти, де його кидати.
Зараз вони розклюються. Тут і так на іскрівки, воно якось рано не сильно не клює. Потім вже як встає сонце отак повище, потепліше трошки водичка. І піде активно клювати. <laughs> Опять світ клює.
Гарнюсінький. Гарнюсінький який, дивіться.
Ближче кидати треба.
Ближче?
Ближче треба кидати. Я зафурдила, а вообще тишина. А зараз ось бач, прям ближче.
Ну, бач. Будемо кидати ближче, значить. Покльовочка у нас чергова.
Нема куди тягнути. А карасик такий непоганий.
А так перекидай. Гарний карасик.
Як його це там?
Давай, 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 давай. Так, ага.
Оп! <laughs> Протягнула.
<laughs> Який хороший. Який хороший кабан. А ну, дай я зніму. Чого ти не сам зліз? Дивіться, який, який хлопчик гарний. Ісківський карасик. Іди сюди. Я щось не знаю, на цьому водосховищі тільки одна риба тільки ловиться. Карась. Вон, бачите, тіньочок продвигається, вже до крісла дійшов.
Ось що, бачиш?
Ну що, друзі, бачите, у Світи прокльовує потихеньку. Коли-неколи. А в мене ні. Одна покльовка була зранку і все. Вже, бачите, тінь на мене вийшла. Хотів роздітися трошки, жарковато навіть було. <laughs> Зараз вже опять холодно. Так що поки ще подумаю. Трошки вітерець пішов по воді. Товстолобик скидається. Тільки так далеко, там ближче до середини річки. Вода зелена, цвіте, то він їсть і радується. Що спробую зараз чесночний кут поставити. Попробуємо трохи далі, може дуже близько кидаю.
Політала до.
Об'їдають черв'яка хтось. Я так підозрюю, що це бичок. Завдяки тому, що довгий повідок, покльовки ми не бачимо. Зараз я поки що поміняю годівничку на флет-кормушку.
Когось тягне Світа. Чергового карася. Ого, крупненький. Да? Дикий.
Та це не карась.
О, так це плітка. Нічого собі, яка ди.
Ого. Ой, блін.
Та ти що, ти що, ти що, ті?
Дивись.
<laughs> Оце плітка.
Оце ми точно тут таке не ловили. Як на карачуна.
Нічого собі. Слухайте, це я не знаю, яка вона навіть на якогось, на якогось язя похожа чи щось таке.
А ну помий її.
Диви, товста яка. Дивіться, яка спина.
Ну да, на карачунах вона якась худа, а тут ось щось таке товсте.
Дивіться, яка спина в неї. Чш, тихо, ти бачиш, яка вона резва. Все. Все, відчепилась.
Я так сюди глянь.
Зараз я вам покажу. Такого ми не ловили ще тут. Аж така срібляста, така красива. Коли чиста. Ось.
Ну ну.
Так.
Дивись, яка пузо висить. Ну, плітка ж начебто.
Ну, плітка, кажу, <laughs> така здорова, така. Похожа на якусь язя. Підв'язок, ну що є таке. Красива рибинка. Блін. Ні. Бач, є тут плотва і крупна. Як її ловить, на що її ловить.
Ну, руки чисті чи ні?
Та чисті тільки ж. О, щось б'ється.
Що за плітка тут?
Да.
Я них нічого не поняла.
<laughs> Нічого себе. Друзі, ви дивіться. Стая плотви підійшла крупної.
Глянь, на кукурузу, Руслан.
Це на кукурузу?
Да.
А ну давай мені кукурузу.
Я ж хотіла ставити кукурузу на один гачок.
А ну ж давай мені кукурузу. Ви дивіться.
Це щось неймовірне.
Рибачки, хто ловить на іскравки на високовольтних? Ви бачите, що клює на кукурузу. Така здоровенна плотва. Як здоровенна. По, по меркам іскравки, то вона дуже хороша. Гарненька така прямо. І одинакова. <laughs> Тянув, так виривалась, думав, зійде.
Угу.
Плотвичка кукурузку полюбляє. Бачите, яка вона вся біла.
А пахне.
Та ясно, що пахне. Ну що, пробуємо на кукурузку. Ту же саму точку закормлену. От туди. Опа. Тютелька в тютельку. Попробуємо кукурузну програму. Така плотва, ви бачили, яка хороша. Ну, ж риба стайна, зараз може підійшла така крупненька і буде клювати. Якщо ми її задержимо, то, то наловимо. Опять плітка?
Щось ниря.
Ні, карась. Це раз карасик. Оп.
А на що клює? Не видно.
Відірвався
Не ясно.
на бананчик.
Що ти пливеш? Мені цікаво.
Ё-моё, стой, стой, стой.
Блін, забери його!
Ти за... Диви, такого карася, такого карася хотіла злити, ти що?
Хай вже не зламається.
Самий, самий здоровий за рибалку. Він хорошо засів. Тобі повезло. За верхню губу.
Тут гач... гачочки.
За верхню губу. Дивіться, який карасик. Ловкий.
Ловки, да?
Ну да, ти ж. Це самий ловкий за сьогодні.
Стараюсь.
Опа, опа, опа.
Ти бачиш,
Не пойму, наверное, нема. Ага, така покльовка була клас. Нема, зійшов.
як він гарно відпрацьовував. Трошки раніше треба було підсікати.
Та сняв. Уперся, чесночний кук. А потім тільки хоп, і пішло послаблення.
Ну, тому що
Якби покльовку не знімав, то да, зараз треба покльовку зняти. Чесночний кук. Я на фідера поставив пінотіста, а сюди чесночний кук. Бачите.
як же красиво
Кажу, аби не знімав, я б вже приготувався.
що
Фідер, фідер прокльовує. Опа! Невже? Невже на такій дальній відстані щось клюнуло? Ну, така обережна покльовочка була, щось тик-тик-тик, я вже не став чекати. Потягнув. Ну все. Скільки вже туди накидав. Должно підтягнути рибку.
лящів кілошних, да?
Ой, ляща піймать би. Це, це ажіотаж був би тут. Тут давно вже ніхто не ловив лящів. Колись вони були давно. Зараз нема. Куди ділись? Ніхто не знає. Колись були здорові. Батько мені розказував, ще був дуже малий, він каже, раніше багато було коропів, і таких здорових, що ну, тоді ж не вміли їх толком ловити. І потім якесь время щось вони одновременно всі виздихли. Отак, от, каже, в камишах валялись такі по півтора метра. І здорові всі. Ну, коротше, вимер весь короп. Якась отрава чи хімікат з полей, кажуть, там якесь удобрення дождем снесло. Ну, в общем, коротше, виздих весь. А потім лящ пропав. Зараз карася повно. А другої риби нема. Ну, це амура запустили недавно. Та столбіка ж теж. Помниш, ми ловили на той стороні такого ладошечного амурчика. Коли це було? Ну, года три.
Так, года чотири, роки чотири.
Три, чотири, чотири, наверное. Це у грудні буде п'ять років каналу нашому, а тоді вже канал був. Ну, года чотири назад. Років чотири тому. А в грудні, друзі, буде вже п'ять років нашому каналу. Вже якась дата. Юбілейчик. Може, встигне двадцятитисячний підписник підписатися до Нового року. Було б чудово.
О, щось зацепив. Довго стояли. Ух ти, упирається.
Підсак?
Та ні. Пішов на мене. Довго, кажу, стояла. Без покльовок. Ні, карась, мабуть. І щось таке. Карасик. Де який гарний. О.
Це щось не клює, да?
Ой.
Які рідкі клювання.
Який гарний карасик. Де ти був? Я ж тебе чекаю вже годину, мабуть, сидю, ні кльова, ні покльовки.
Ну, вже годину точно не клює.
Де який?
М-м-м. Красавчик, як ти.
Красавчик.
Ну, впади.
Іди там, знакомся. Пінотісто. Так, і ще разочок. Ще разочок.
Ну, може, місце в тебе правда закормлено.
Ні, ну ти бачиш таке, ну перезакидав, ну з останнього перезакиду десь уже ну, хвилин п'ятнадцять, мабуть, пройшло.
Ну, я ось це перевірю.
Клюнув. Гарнесенький такий. Так. Ще це закину. І буде, мабуть, збиратись. Да, Свят, наловилась ти вже?
Да, не клює щось.
Коротше, що? Зараз закину. Друзі, це був крайній карасик. На цьому, мабуть, ми і зупинимося. Сьогодні ми хотіли подивитись і перевірити, як же впливає похолодання, яке вже у нас дві чи три доби, на кльов карася. Як виявилось, карасик сьогодні клював досить неохоче. У Світи на мастирку трохи частіше, у мене зовсім погано. Так що я думаю, що переміна погоди все ж таки кльов псує. Рибалочка сьогодні була не така активна, адже ж сумісними зусиллями на вечерю ми собі наловили. Ну а так, в цілому, непогана була рибалка. Коротше, місце було дуже кайфове, крупний був карась, крупна плотва. Небагато, але нічого. Бажаю всім гарного настрою і до зустрічі!